На що тільки не підуть жінки, та й деякі чоловіки теж, щоб підкреслити свою природню красу. Мазі, креми, скраби, помади, ліпосакції, пластичні операції тощо. І це далеко не повний перелік. У стародавньому світі, як і у сучасності, люди інколи ризикували своїм здоров'ям і все через те, щоб гарно виглядати. У сьогоднішньому епізоді ми згадаємо декілька дивних, бридких та навіть смертельних рецептів краси, які практикували у стародавньому світі. А розпочнемо ми із стародавнього Риму, де веснянки дратували римських матрон. Щоб позбутись веснянок, вилікувати шрами, сонячні опіки та виразки на шкірі, римлянки використовували равликові мушлі. Вони перетирали ці мушлі на попіл, змішували з олією і цей крем наносили на шкіру та наголошували на тому, що ця диво-мазюка розгладжує зморшки та омолоджує шкіру обличчя, а якщо додати ще й трохи глини, то отримували мило. Звісно, що використовували не лише равликові мушлі, а й равликовий слиз, який приймали як лікувальний засіб від кашлю та втирали у шкіру для омолоджувального ефекту. До речі, равликовий слиз, відомий під назвою муцин, і досі є інгредієнтом косметичних засобів. Мушлі використовували не лише як засіб для шкіри, а й як тару для зберігання б'юті-продукту. У Іспанії в місті Меріда археологи виявили мушлю морського гребінця із залишками крему і датували цю знахідку першим століттям нашої ери. Коли завершували процедури із застосуванням равликових мушель, а шкіра ставала гладкою та шовковистою, слід було попіклуватись про те, щоб шкіра набула відповідного відтінку. У стародавньому Римі заможні матрони бажали, щоб їхня шкіра виглядала білішою за сніг. Саме так, адже чим біліша шкіра, тим краще. Засмага вважалась ідентифікатором бідності, бо бідні верстви населення були змушені весь свій час перебувати на сонці, заробляючи собі на прожиття. А от заможні жіночки ніфіга не робили, лише теревенили зі своїми подругами, ховаючись від сонця під дахами своїх будинків. Щоб зробити свою шкіру блідою, римлянки використовували білий свинець, стружку якого перетирали на порошок, розчиняли у оцеті і потім мазюкали цією жижею усі видимі зони свого тіла. Такий крем отримав назву керусса. Римлянки розуміли, що надмірне використання свинцю може привести до найблідішого кольору шкіри, який зацінять лише ті, хто прийде на їхні похорони, тому вони частіше користувались перетертою крейдою у вигляді пудри. До речі, керусса була доволі популярним засобом макіяжу вже після падіння Римської імперії. У XVI столітті користувались так званою венеціанською керуссою. Керуссу використовували члени європейських королівських родин, а бліда порцелянова шкіра асоціювалась із багатством та достатком. Деякі жінки після того, як застосували керусу, навіть малювали собі на шкірі вени, щоб створити враження прозорості шкіри.
Кажуть, що королева Єлизавета І віддала душу Богові лише тому, що забагато мазюкалась керуссою, а також іншою модною косметикою того часу, яка містила миш'як та ртуть. Щоб підкреслити свої римські жіночі вуста, як помаду використовували винний осад або перетерті пелюстки троянд, замішані на олії. А ось єгипетські жінки мастили губи порошком подрібненого червоного каменю, морських мушель, замішаних з воском та олією. І це надавало вустам приголомшливого блиску. Але не лише мушлі та червоні перетерті камінчики підкреслювали вуста стародавніх єгиптянок. Мастика з розчавлених жучків та мурашок, перемішаних з бджолиним воском та червоною охрою, теж частенько використовували. До речі, сучасні косметологічні компанії додають до складу своїх виробів кармінову кислоту, яку добувають з південноамериканського жучка кохінеала. Якщо ми вже згадали єгиптянок, то давайте поглянемо на один із засобів, яким вони користувались для покращення стану своєї шкіри. Засіб натуральний, без усілякої там хімії і, на думку єгиптянок, дієвий на всі 100%. Крокодили, точніше сказати, крокодилові какульки. З крокодилячого посліду виготовляли маски для обличчя з додаванням бджолиного воску, глини та пахучої олії. Найзаможнішим жінкам пропонували прийняти ванну, наповнену рідкою глиною та какулясами рептилій. Коли єгипетська красуня вилазила з ванни, усю цю мазюку зішкробували та натирали тіло пахучими оліями. До речі, деякі прихильники натуральної косметики вважають, що використання коров'ячих какульденцій запобігає появі прищів та навіть лікує неважкі захворювання шкіри. Облишмо мушлі, жучків та крокодилячий послід та поглянемо, як доглядали за зубами. Побутує думка, що стародавні римляни всі як один чистили зуби сечею, адже аміак, який знаходиться в рідині, діє як відбілюючий засіб. Це все бздури. Висновок про чищення зубів сечею заснований на 39-му вірші Катула, де він висміює такого собі Егнація, мешканця Кельтиберії. Катул зазначає, що саме кельтиберійці чистять зуби сечею, а римляни, сабіняни, етруски, умбрійці тощо чистять зуби чистою водою. Ну, водою сильно зуби не почистиш, і римляни додавали до води терту крейду і тією мастикою чистили зуби. Пліній старший римський енциклопедист, який загинув, намагаючись врятувати мешканців Помпеї під час виверження Везувію, рекомендував користуватись наступним рецептом для чищення зубів. Потрібно було взяти попіл зі спаленої заячої голови, перетерті на попіл зуби віслюка, замішати усе це з мізками мишей і щоденно використовувати цю пасту.
Але не всім подобалась білосніжна посмішка. Наприклад, у Японії приблизно з 550 року нашої ери і до періоду Мейдзі, а це початок ХХ століття, існувала практика під назвою охагуро. Охагуро – це навмисне чорніння зубів. У стародавній Японії чорні речі вважались надзвичайно красивими і, можливо, саме це призвело до того, що японці прагнули мати похмуру посмішку. Наприклад, у період Хейян охагуро використовували для позначення того, що діти досягли повноліття. У віці 15 років дівчата та хлопчики вперше чорнили зуби на честь повноліття. Основним інгредієнтом чорної фарби були залізні ошурки, розчинені в оцеті та листя деяких дерев. Чорна суміш наносилась на зуби один раз та залишалась на декілька днів, і після цієї процедури зуби довший час залишались чорними. В період Едо, який тривав з 1603 по 1868 рік, охагуро практикували переважно заможні заміжні японські жінки, і врешті-решт ця практика була майже виключно пов'язана з гейшами. Коли у Японію почали прибувати люди із заходу, для яких білі зуби були нормою, вони були шоковані чорнозубими посмішками японських жінок. Західний світ вважав, що японки взагалі не доглядають за гігієною ротової порожнини, а взнавши, що зуби чорнять навмисно, європейці припустили, що охагуро призначене для того, щоб зробити жінок менш привабливими. Ну, типу, щоб не зраджували своїм чоловікам. До речі, у Англії був короткий період, коли чорні зуби також були популярними. Кажуть, що коли у королеви Єлизавети І почали чорніти зуби, через те, що вона дуже полюбляла солодке, неприваблива посмішка увійшла в англійську моду. Звісно, ніхто не жував дорогий цукор кілограмами, щоб знищити свої зуби. Їх просто вимазували сажею. Якими би не були дивними рецепти стародавнього світу, люди того часу на 100% передбачили одне, що потрібно поставити вподобайку цьому відео, залишити коментар, і тоді усі будуть здоровими, красивими та щасливими, а ворог зникне раз і назавжди. Добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.